Солідний захист на українському танку прикриває навіть двигун. Це зроблено ґрунтовно і відразу відчувається дуже хазяйновита рука.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Втім, фронтовики кажуть, що цей захист добре зупиняє ланцети. Правда, є питання, наскільки він ефективний проти еф пі ві дронів. Зараз Збройні сили України не проводять великих наступів із залученням великої кількості бронетехніки. І більшість бойових машин прихована і працює, як правило, за тактикою hide and run, тобто виїхав, вразив ціль і зник.
Ну, звісно, ситуація навколо Авдіївки залишається найбільш складною на всій ділянці фронту. Якщо ми там побачимо на зведення Генштабу, то зі ста бойових зіткнень якраз половина, в межах сорока, припадала на Авдіївку та на її околиці. Нагадаю, що бойові дії активні навколо Авдіївки десь почалися з дев'ятого жовтня минулого року, а десь з першого лютого ворог змінив тактику, якраз дійсно сконцентрований на спробі пробитися до логістичних шляхів, які забезпечують на наше групування в Авдіївці. Раніше, нагадаю, він намагався тиснути від Степового і Сєвєрного, ці великі клішні замкнути, і зараз фактично там особливо просування немає, і відстань від Степового там до Сєвєрного в межах шести кілометрів, і між ними якраз по бісектрисі проходить логістична дорога Орлівка, Ласточкине і сама Авдіївка. Так от, з, з першого числа ворог почав, по-перше, активні використання авіації, значну кількість кабів на додаток до артилерії, і якраз почалися оці певні успіхи у противника до просування до е, дороги між, умовно кажучи, е, яка йде до Авдіївки. І тут, е, якщо ми бачимо цю мапу, то тут є дві ділянки, на які ворог орієнтується. Перше, це якраз е, так званий ресторан «Бревно», це якраз поворот від Ласточкиного там на Авдіївку, в'їзд там якраз відстань в межах кілометру, там ворог переліз за залізницю, намагається туди пробиватися. І друга ділянка дещо ниже, нижче, якраз навколо е, автобази, і там вогневий контроль в межах майже там триста метрів до цієї дороги, і це якраз, ну, створює такі певні тривожні очікування навколо ситуації навколо Авдіївки. Але що за цей час відбулося? Ну, пару днів тому е, туди перекинуті наші резерви. Вони зараз активно працюють, зокрема, в цій же зоні, де ворог намагається наближатися до цієї дороги. Які бригади перекинуті, ну, так офіційно не називалося. Єдине, що я наштовхнувся на те, що, можливо, туди перекинуті підрозділи третьої окремої штурмової бригади Про це згадує Том Купер, але це єдине джерело, яке згадує, які саме сили кинуті на цю ділянку, і ми розуміємо потенціал третьої штурмової, але зараз я не хотів би, щоб ми з нашого матеріалу був заголовок, що третя штурмова перебуває в Авдіївці, тому що немає ще поки що підтверджень.
Угу.
Які сценарії? Фактично посилення нашого угрупування в Авдіївці має, може мати три мети. Перше, скажімо так, це ну, утримати цю ділянку і забезпечити підготовку до виведення на інші рубежі оборони, які готуються або вже їх ними не мали бути готові. Друге, це проводити наступальні дії в, в, на південь, аби е, гарантувати роботу двох доріг, тому що крім дороги на м, саму на Авдіївку через Орлівку, є там є ще дорога і через Сєвєрне, вона так само працююча дорога. Ну і третя версія, найбільш така е, фантастична е, або оптимістична, це проведення там контрнаступальних дій на угрупування противника з, з півночі, там від Новобахмутівки і таке інше, аби вдарити на противника з півночі, таким чином ускладнити ворогу взагалі там ці свої наступальні операції. Але всі наступальні дії з нашого боку, як ми розуміємо, вони насамперед спираються на наявність сил засобів. І до засобів я якраз відношу достатню кількість боєприпасів. Зараз це є основним викликом для дій наших збройних сил по всім лініям фронту, і тому якраз думаю, що перекидання значної кількості сил і засобів на е, якісь атакуючі дії навколо Андріївки достатньо такий непростий або навіть ризикований крок для нашого командування.
Угу.
І що, який саме бере варіант дій, ну, думаю, що ми побачимо найближчим часом, тому що динаміка дій достатньо швидка, і бачимо, що командування не збирається якимось чином давати можливість противнику просуватися.
Так. Пане Сергію, а так, щоб підсумувати. Угу. А так, щоб підсумувати просто двома реченнями, щоб було зрозуміло, в Бахмут на Часів Яр, Авдіївка в районі Мар'їнки, тобто по всій лінії фронту кинуті е, свіжі сили і не жаліють тепер броню. Тобто е, ставка на те, що десь е, обвалиться фронт, чи прорвуть, чи, е, чи це просто наближення дати переобрання одного із Путіних на, на посаду Путіна?
Авдіївка дійсно має і військове, і політичне значення. Ми, ми розуміємо, з, з якою радістю там Шойгу швидко біг до Путіна, сказали, що вони ось ось захопили вже Мар'їнку. Да? Тобто за весь час це єдиний населений пункт повністю зруйнований, де вони мали певні успіхи.
Угу.
Зараз, звісно, Авдіївка має таке політично-сакральне значення, хоча вона має і військову складову для лінії фронту. Використання бронетехніки по лінії фронту зараз все-таки обмежено. Ми можемо говорити лише там на окремих ділянках на Авдіївку, лише там з е, півдня був певний наступ бронетехніки, там декілька танків, які були е, знищені нашими силами. Так що в будь-якому разі зараз ми дійсно очікуємо, що ворог до виборів по не буде зменшувати тиск по всій лінії фронту, починаючи Куп'янськ, Терни, Богданівка, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, і, і ці напрямки будуть складними, ну, думаю, до березня однозначно.
Зрозуміло. Угу.
Угу. Пане Сергію, не можемо не доторкнутися до ще однієї дуже цікавої теми. Повідомляють аналітики Deep State, що змогли побачити, як між Оленівкою і Волновахою росіяни побудували по гілці залізнич... від залізничних вокзалів до, від одного до іншого таку собі оборонну споруду, якщо її геть так взагалі можна назвати, цар-потяг, так би мовити, довжиною тридцять кілометрів, у складі якого понад дві тисячі вагонів. Отже, якою може бути е, загалом то ефективність цієї такої споруди і якою може бути її мета? І чи не зіграє це з окупантами часом злий жарт, де проїхати якісь, ну я не знаю, інженерні комунікації, пробудувати якісь іншим шляхом буде складно?
Ну, дійсно, ця інформація зацікавила багатьох. Вона виглядає такою дещо дивною, тому що дійсно ворог намагається посилити фортифікацію такими незвичними способами, використовуючи для цього по старі по вагони потяги, дійсно на тридцять кілометрів розтягнули і заставили впритул цими вагонами всю ділянку від Оленівки до Волновахи. Ну, ймовірно, з одного боку, що комусь не, не, не дають спокою лаври Суровікіна з бетонними спорудами, хтось вирішив створити ще якесь рішення для утримання тимчасово окупованої території, де зараз ворог знаходиться.